Трьохсотий день в Канаді, нуль восьме нуль четверте двадцять четверте. Сьогодні понеділок, сьогодні понеділок насичений, сьогодні було роботи. День мене... Ніч, ніч в мене була капець, яка важка. Я сьогодні... Я вчора ледве заснув. Я вчора на вечірці, на цій вечері взяв собі каву. Одну, кава смачна. Кава смачна, зайшла легко, з молочком, все як має бути, з солодким, з тортиками. І це було пізно, десь, напевно, восьма, дев'ята година. Пізно було, коротше. Пізно, пізно, і я напився тої кави, прийшов додому. І в мене телефон стоїть отак на базі, годинник є, я дивлюсь, перша, перша тридцять, друга, і не можу заснути, кручусь, просто жах. Десь вночі ще прокидався. Сьогодні як зомбі на роботі ходив. І в тренажерний я сьогодні не пішов. Встав я по будильнику, зібрався і на роботу. На роботі випив зранку кави. І кава мені сильно не помогла. Позіхаю. Спати хотів цілий день. Ну, зараз трошечки мене відпустило. Було роботи, було заявок насипали, всяких різних. І ми це все поробили. Там і душова була забита кабіна, і що там було? Багато чого на гарантію. Холодильник якийсь видає звук, коли відсуває шуфляду. Ми прийшли, ніякого звуку нема. Вони ж на відео записали. Відправив на гарантію. В плиті не, не працює камфорка одна, ну, електрична панель. Теж все на гарантію. Dishwasher, посудомиючна машина, чувак туди залив піни, і вона йому не працює. Поміняли, відправив на гарантію. Я перше її перевірив, зніс loading dock, підключив окремо, все, чи там, що там за проблема, не вибиває вже ніякої технічної помилки, але вона чомусь не працює. Все одно піна утворюється, бо він той піни там налив, не знаю що, скільки, і вона не гріє. І не гріє, no heat, відправив на гарантію. Е, йомай, багато було роботи, багато роботи, потім е, малювання, але я таки за малювання не взявся. Взяв тільки переніс свої інструменти в квартиру, де треба малювати, а там інша квартира, в іншу пішов шпаклювати, бо в середу вже заїжджають. І був сьогодні busy day. Запустили ми A C, кондиціонери, нарешті, ледве-ледве запустили в Tower B, там дуже важко, там треба воду докачувати, проблемно. В Tower A швидко, а от в Tower B проблемно, але ми запустили вже на останніх хвилинах. Ще потім два замка поштових поміняти, поміняв ще ті два замка і бачу, що вже п'ята, треба йти додому. І я, я поїхав додому. Я поїхав додому, бо сьогодні отакий от замочок класненький лишили е, з вагою разом. Замочок я код вгадав, дуже просто. Він був закритий, я код вгадав. І це. І вагу. Вага електрична, проста електрична вага. Тут е, синя, синій циферблат, е, ще й в коробці. З батарейками працює, вага пригодиться. Так як я спортом займаюсь, вага нехай буде. І ось це винесли. Величезний Humidifier, зволожувач повітря. Величезна колба. І я думав, може, це якийсь класний. Він тут має кучу кнопок.
Світиться все, великий вентилятор, але ні. Він працює по принципу цього. Це одна і та сама фірма, Honeywell. І оцей чорний теж, та сама фірма. Але ці от по принципу цього працюють. В них є ось такий от фільтр. Він про доці вода, вода втягується в цей фільтр, і вентилятор затягує е, все всередину, і сюди заходить повітря, звідти виходить. Просто воду проганяє, і на цих фільтрах залишається кальцій. От він на ньому і є, але воно мені не подобається, якщо чесно. І він, я думаю, може він тихіше буде працювати від цього. Бо тут є теж от вентилятор всередині, і він працює в трьох режимах, то на, на першому ще терпимо його слухати, а далі вже другий, третій ні. Так само той має, по-моєму, три режими. Так, три режими швидкості, ну ні, ніякої різниці. Так само великий вентилятор. Цей поки що виграє Honeywell, він, він тен, я його чайник називаю, такий от собі чайничок. І в мене там позаду вже один працює. Ну його навіть не чути. Водичка потихеньку собі випаровується і кальцій залишається все, весь всередині. Його легко чистити, простенький, гарний, компактний, тим більше їх два. Так що цей великий піде кудись, кудись піде. В інше місце. Ну, і все. О, ще такий от органайзер. Для дрібних е, речей. Але в мене таких дрібних, дрібних нема, це більше жіночий органайзер. От. І прийшов додому і думаю, що робити. Треба поїсти, поїсти, поїсти пізніше. Вип'ю я оцей порошочок, е- антигрипін. І випив порошок і думаю, йду, полежу в ванні. Полежав в ванні, і мені трошечки стало краще. Відпустило, і зараз йду смажити картоплю. Хочу посмажити картопельки фрі, в air fry і смачно повечеряти, пиво, все як має бути. І відпочивати, і спати. Сьогодні коротеньке відео, буду, буду відпочивати.